Ввечері 17 серпня близько о 9:30 у Салтівському районі Харкова сталася одна із найтрагічніших для регіону подій. Російська ракета влучила прямо у гуртожиток для людей із порушенням слуху. За даними ХОВА, під завалами загинули 7 людей, 17 поранені, в тому числі і маленька дівчинка. Триповерхова будівля мала дерев'яні перекриття. Займання відбулось практично одразу і охопило близько 600 квадратних метрів. Близько опівночі пожежу локалізовано рятувальниками. У гуртожитку жили звичайні мирні люди Харкова, які готувались до сну.
Осторожно, осторожно, держитесь. Не бойся. Держитесь, не бойтесь, не бойтесь. Кто-то там еще есть? Да. Где женщина? Я тут. Кому еще помощь нужна?
Жодних військових формувань, воєнних об'єктів поруч не було. Розбір завалів та пошук людей під ними триває зараз.
Щодо типу озброєння, то, скоріш за все, це була крилата ракета. Щодо будівлі, то це трьохповерхова будівля житлова, це гуртожиток для людей, які мали ваду слуху. Щодо того, яка кількість знаходилася всередині, то попередньо декілька десятків осіб були всередині момент влучання ракети, це приблизно там від 20 до 40 людей. Можливо, в діях російської армії є як аспекти залякування, так не виключаю аспекти того, що, можливо, це в черговий раз вони не влучили туди, куди вони хотіли. Від цього не легше, адже гинуть мирні люди. Прокурорами буде внесено кримінальне провадження за частиною 2 статті 438 Кримінального кодексу України, а саме це порушення законів та звичаїв війни, оскільки від обстрілів російської армії в черговий раз загинули мирні люди.
Слідчі обласної прокуратури також фіксують і інші докази. Все, що необхідно надати як свідоцтво для Гааги про тяжкий воєнний злочин.
В подальшому ці докази будуть використовуватися у Міжнародному кримінальному суді для того, аби довести вину Росії у вбивстві мирних людей.
Та аби заставити Росію виплатити репарації та зафіксувати злочинні дії посадових осіб, саме військовослужбовців, які приймають рішення щодо обстрілів мирних кварталів міста Харкова та інших міст України.
На трагедію відреагував і президент України Володимир Зеленський у своєму телеграм-каналі.
Коли чуєш про харківську Салтівку, це знову біль. Біль за всю Україну, біль за Харків. Ракетний удар по гуртожитку, будівля вщент зруйнована, підлий і цинічний удар по цивільних, що не має жодного виправдання й демонструє безсилля агресора. Не пробачимо, помстимося.
За інформацією мера Харкова Ігоря Терехова, всі постраждалі наразі знаходяться у медзакладах та отримують необхідну допомогу і лікування. А тим, хто залишився без житла, місто вже надало новий прихисток. Марія Соловйова та Єгор Мікенін. Харьковские известия.